Вітаю, друзі! З вами Оксана із Одеси. Сьогодні я буду робити такі фрикадельки. Для цього мені знадобиться м'ясо. У мене тут десь півтора кілограма свинини та одне філе. Філе від одної курки. А також три картоплі невеличкі, цибуля, все я порізала, часничок. І зараз все буду на м'ясорубку перекручувати. Я буду так частково м'ясо брати, частково картоплю, цибулю, часник і все в переміжку. І м'ясо теж різне, щоб воно вже заздалегідь було перемішане. Потім вам покажу. Ось, дівчатка, у мене фарш. Тут у мене півтора кілограма свинини, одне філе від одної курки, три картоплі невеличких, цибуля ціла велика та зубчиків п'ять часнику. І зараз я додам сіль, ось ложечку чайну з гіркою. Ні, це, мабуть, багато. Я додам отак, потім спробую на сіль. Так, сіль. І перець, у мене тут мелений перець з коріандром. Я десь отак додам. Ще трошки. Так, одне яйце. Одне яйце. І в мене тут залишився білок від паски. Я ще додам ложку білку. А ви можете додати два яйця. Що там таке? Так. Ось. Ложка білку. Ось так. І ще трошки. Дві ложки додам. Ой, нормально. Так, білка. І зараз я це все перемішаю. Ви можете ще додати хліба, розмоченого або в молоці, або у водичці. Все, потім вам покажу далі. Ось, друзі, я все перемішала, ще трошки додала солі та перцю. І ось я беру ось так фарш і відбиваю. Ну, скільки в руку попадає. Я для цього беру величеньку миску. І ось так відбити треба добре. Потім, якщо ви хочете скуштувати на сіль, ви берете маленьку, робите тефтельку і на сковородці її обжарюєте і пробуєте. Якщо потрібно, ще додаєте. Все, потім вам далі покажу. Ось, друзі, ось такий фарш у вас повинен вийти. Це можна назвати фрикадельки, можна назвати котлетки. Тільки я їх жарити не буду, а буду робити у духовці. Я вам все покажу.
Ось, дівчатка, ось такі тефтельки або котлетки я роблю. І ось в мене така форма керамічна. Руки змочую водою. І ось так беру і ліплю. Так, тут забагато. І ось так. І вони дуже гарно ліпляться. Нічого не розпадається. Обов'язково цей фарш потрібно добре відбити. І тоді він такий в'язкий стає і дуже-дуже добре ліпиться котлетка чи тефтелька. А картоплю я додаю для того, щоб вони були сочніші. Зараз поліплю, накрию фольгою та поставлю у духову шафу. Десь на півгодини під фольгою, і потім знімлю фольгу і ще десь півгодинки. Ну, може, хвилин двадцять. Я вам все потім покажу, як я їх приготую. Все. Давай. Ось, дівчатка, ось стільки тефтелик у мене вийде. Можете робити половину порції, а останній фарш заморозити на потім. Я зроблю усі зразу. Всі відразу. Духовку я розігріваю на двісті градусів, ставлю під фольгу, а потім зменшу температуру і покладу ще на півгодинки на сто вісімдесят градусів. І може включу цей обдув, конвекцію. Все, як приготую, все вам покажу. Ось з цього фаршу в мене вийшло ось стільки котлеток чи тефтелик. Бачите? У мене ось ще таке скляне блюдо є, форма. І я теж її буду використовувати. І ось я розігріваю духову шафу. І на двісті градусах буде як розігріта. Покладу на решітку. Ось я витягла решітку, на неї поставлю ці два блюда. Вони якраз помістяться в мене на духову шафу. І буду запікати, накрию фольгою обов'язково. Потім знімлю фольгу і ще без фольги півгодинки. Півгодинки під фольгою, зменшу трохи температуру і ще півгодинки без фольги. І покажу вам, що в мене вийде. Ось так я все накрила фольгою. Ось, друзі, ось такі тефтельки у вас вийдуть, якщо ви приготуєте за моїм рецептиком. Ось я витягла цей, це блюдо. І ось так одну дістала, поклала зверху, потім його отак нахилила, взяла ложечку і оцим соком, цією юшечкою з м'яса поляла зверху. І зараз ще покладу на хвилин десять.
Включила обдув, температуру я не зменшувала, у мене двісті градусів. У мене під фольгою вони простоїли десь п'ятдесят хвилин, не тридцять, а п'ятдесят. І потім ще вони в мене простояли півгодини відкритими. І ще ось зараз на хвилин десять я знов покладу їх у духовку. І ось такі чудові тефтельки у вас вийдуть. Можна ще обсмажити цибульку з морквою та додати трошки томатної пасти. І зробити такий соус. Але я не буду, бо в мене вони діє більш дієтичні. Мені, ну, томат не дуже можна їсти, тому я роблю такі дієтичні. Так що отак от, друзі, робіть, готуйте, радуйте себе та своїх близьких. Па-па! З вами була Оксана із Одеси. Готуйте! До побачення! Всього вам найкращого!